Доброго, ми з України. Сезонка, правда, вона вже почалась, вже з тиждень іде. Е, дійшли в мене руки е, тут до цього героя, якби таки висказати свою суб'єктивну думку. Я його не піймав, я його не ловив, я його не буду ловити. <laughs> Взагалі, це, мабуть, одна з найслабших сезонок, е, які є в цій грі. Але з'явився герой Охояма-цумі. Нерухомий як гора. Ну окей. Сила вісімсот двадцять дев'ять. Гарно, гарний стати, якби базовій по силі. Е, ходок горизонту. Е, значить, може увернутися від ульти суперника. Ну, такое. Для атакуючого героя, як на мене, краще він був би сумеречний ловчий, сутінковий ловчий. Ну, ходок то ходок. Це більше для гарний клас для героїв, саппортів, для захисту команди, я вважаю. А для цього героя, ну, клас не, не підходящий. По е, якихось фішках, примочках, пасивці нічого він не має. На жаль. Далі, е, по статах сімсот вісімдесят дев'ять. Ну, атака в нього гарна. Е, сімсот, грубо кажучи, дев'яносто, під вісімсот нормально. Це шотер, швидкий атакуючий, гарно. І його, мабуть, є сенс качати в атаку і в сучасних реаліях качати в здоров'я, в Х П. По броні сімсот сорок сім, ну, така середнячкова броня. Атака завищена, здоров'я трішки теж завищено. Швидкість мани висока, супер. Всі герої зі швидким набором мани вже добре, тому що базово вісім камінців заряд, при е, якихось загонах на ману, якомусь артефакті, розкрутці там на тринадцять відсотків погнали і маємо заряд семи камінців. Супер. Наносить цілі чотириста вісімдесят відсотків шкоди. Це багато. Багато, бо шотер, як на мене, там від чотирьохсот, чотириста п'ятдесят це вже непогано, а чотириста вісімдесят, ну, таких небагато, що п'ятсот і, і більше наносять. Да? Ну, із зелених це Сігурд, п'ятсот дванадцять, здається, він наносить. О, але базова, напевно, атака в нього буде слабша.
Хоча на Сігурда вже є прорив, і буде в нього вища, мабуть, така атака. Е, ну, не про Сігурда, про Сігурда потім. <laughs> Значить, далі. Е, лупить, досить боляче лупить. Е, ціль отримує мінус тридцять захисту на три ходи. Тобто, е, ну, бронеріз, але такий собі, слабесечкий бронеріз. Бо тридцять навіть <laughs> якісь там четвірки ріжуть на тридцять чотири, а тридцять це в сучасних реаліях гри це ні про що. На ціль е, накладається стан, Бог знає, як його прочитати, той стан на три ходи. Якщо е, ціль отримує шкоду від спеціальних вмінь, тобто від ульти, що наносять п'ятсот або більше одиниць е, шкоди, е, під час цього стану шкода також буде нанесена іншому випадковому ворогу. І всі союзники отримують плюс е, тридцять атаки на три ходи. чотириста вісімдесят, а цей стан теж на три ходи. Тобто, розуміємо, да? Якщо ми беремо його, наприклад, в парі, знову ж таки, з Сігурдом, заряджаємо цих два героя, або ще з якимось шотером, лупимо цим героєм по цілі. Він ріже броню на тридцять відсотків, він підвищує на тридцять відсотків атаку всім. Тобто вже Сігурд, він і так там вісімсот, грубо говоря, шкоди нанесе за рахунок того, що ну, там від п'ятсот до тисячі, в залежності, яка прокачка вашого Сігурда, яка броня в суперника, але е, п'ятсот він і так нанесе спокійно, да, бо в нього п'ятсот дванадцять атака відсотків з руки. Раз. Плюс за рахунок е, того, що буде зрізана броня, за рахунок того, що в того ж умовного Сігурда буде підвищена атака, він нанесе більше, ніж п'ятсот, це однозначно. Може, грубо кажучи, і похоронити ту ціль, а може, якщо навіть не похоронить, то буде ще комусь шкода нанесена. Тобто, в принципі, і це буде тривати три ходи, в принципі, ну це досить цікаво. Цікава механіка, нова механіка. Ото єдине, що воно рандомно виходить. Тобто більше та урон також буде нанесений іншому випадковому противнику. Ну, Як на мене, взяти два Сігурда з тим героєм, <laughs> то буде досить таки гарно воно працювати. Але його ж потрібно їх зарядити, а сім камінців в сучасних реаліях не так легко знайти. Для якогось іншого застосування, окрім П В П, ну, я не бачу цього героя. Тобто на якогось титана, ну, таке щось зрізає дуже слабенько. Простіше тоді четвірку взяти. Те, що він ріже і бафає атаку, ну окей, ну це не такі бафи, які досить таки незначні. Для якихось подій, ну, одиночний шотер він не підходить. Е, тобто це П В П і П В П е, в атаці. Е, і знову ж таки, якщо порівнювати його з Сігурдом, якого можна прорвати і заряджати з шести камінців, я б, чесно, мабуть, як би дико не звучало, я, мабуть, Сігурду перевагу <laughs> віддав би. Ну, знову ж таки, на своєму рівні гри. Бо на Сігурда є прорив, і шість камінців то не проблема. І Сігурд поширений якби шотер, стандартний, його можна там на еволюції накидати і так далі. Тому е, оціночка, ну аж максимум сім балів з дванадцяти я йому поставлю. Середнячок середнячковий. Тобто е, фішка є цікава, механіка цікава, але е, на моєму рівні е, використання я б його, мабуть, би і не качав. Бо є набагато більше цікавіших героїв. Для початківців, ну да, але знову ж таки, це в якусь одну з атакуючих команд. Якісь там, якщо у вас геть все погано, п'ятірок немає, да, десь можна і на титана його брати, і можна якісь там карту проходити брати, і в принципі, може і в команду захисту його можна втулити. Але це лише, лише для самого початківця. Вже якщо е, середнього рівня гравець, я вважаю, що він, окрім атакуючих команд, його ніде не застосує. Тому от така у мене думка, не сильно висока про Охояму, хоч і Цумі. Дякую всім за увагу. Це буде Україна.